Агресор Р Ф завдав удару балістикою по Запоріжжю. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. двадцять першого жовтня попередньо сім людей зазнали поранень, понад тридцять будинків пошкоджено. Д С Н С сповіщає, окупант наніс ракетний удар по дитячому садочку міста. Частково зруйнована двоповерхова будівля. За інформацією рятувальників, постраждали четверо громадян. Із них двоє дістали із-під завалів. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров уточнив, що у важкому стані чоловік сорока дев'яти років та сорокавосьмирічна жінка. Ще троє у стані середньої важкості. Вибуховою хвилею пошкоджено будинки поряд. Рятувальні служби надають необхідну допомогу.